Друге упередження, яке я розкопала в своїй пам'яті завдяки навчанню: картини ніхто не купує. Я чула цю історію про те, що звичайній людині картини не потрібні. Ну навіщо мистецтво? Мистецтво це ж для еліти, а еліти, мовляв, не, не так багато. Але насправді, якщо є художники, то є і ті, хто купують їх творчість. Тому картини можуть купувати як звичайні домогосподарки для кухні, кімнати, спальні, так і люди, наприклад, підприємці для свого офісу, можуть купувати психологи для теж свого кабінету. От у мене був учень-психолог, який говорив, що мої картини будуть дуже класно дивитися в його психологічному кабінеті, тому що вони досить рефлексивні. Ну, я творю в жанрі сюрреалізм, тому там є що подивитися. От, і на кожну картину знайдеться свій покупець. На мініатюрки, на великі роботи, на величезні полотна також. Тому картини купують. Треба тільки вміти їх просувати. Але це вже зовсім інша історія.